Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Ф, написання буквосполучень слів, списування слів, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку сорок два. Розглянемо малюнки фламінго, портфель, до якого слова подано схему. У слові два склади. Фламінго, фламінго. Три склади. Портфель. Два склади. Схему подано до слова портфель. Сьогодні на уроці ми будемо писати маленьку букву Ф. Порівняйте друковану та прописну букви. Що у них спільного, що відмінного. Маленька буква Ф складається з лівого та правого овалів та довгої прямої похилої лінії. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Описуємо лівий овал. Як у маленької прописної букви А, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси пишемо довгу пряму похилу лінію. Ведемо до міжрядкової лінії. Відриваємо руку. В тому місці, де ми починали описувати лівий овал, починаємо описувати правий овал. Напишемо маленьку букву F пальчиком у повітрі. Підрахунок. Починаємо. Раз і два і три і. Давайте ще раз. Раз і два і три і. Зверніть увагу, як неправильно пишеться маленька буква F. Як вона пишеться правильно? Візьміть ручку в ручку та напишіть третій рядочок у прописах маленької букви F. Спочатку обведіть пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок.
Поставте відео на паузу. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення маленька буква F, маленька буква А. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад Ф. Пишемо маленьку букву F. Від останнього елементу до середини рядочка проводимо з'єднання, відриваємо руку та пишемо маленьку букву А. Та слово фарба, у якому є це буквосполучення. Зупиніть відео. Далі пишемо буквосполучення маленька буква F, маленька буква L, нижнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву F, нижнє з'єднання та від нього маленьку букву L. Та слово флокси, у якому є це буквосполучення. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне слово. Портфель. Портфель. Маленьку букву Т та маленьку букву Ф поєднуємо відривно середнє з'єднання. Маленьку букву Ф та маленьку букву Е поєднуємо відривно середнє з'єднання. Порт, фель.
Поставте відео на паузу та напишіть. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Прочитаємо наступне слово. Фламінго. Фламінго. Доки будете писати, поставте відео на паузу. Прочитаємо наступне слово. Фартух. Фартух. Зупиніть відео та напишіть. На останньому рядочку напишемо речення «Жирафи – найвищі тварини». Пишемо слово «жирафи». Початок речення з великої букви. Жи, ра, маленьку букву А та маленьку букву Ф поєднуємо відривно середнє з'єднання. Фи. Маленьку букву Ф та маленьку букву И поєднуємо відривно верхнє з'єднання. Ставимо тире, найвищі най, ви, щі, тварини тва, Ри, ни. Жирафи найвищі тварини. Прочитайте слова, спишіть їх у зошит в косу лінію, поставте відео на паузу. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.